Дуже красивий синій Ford Escape 2017 року випуску. Модельний ряд 18 роком, хоча записаний 17-м. Але дуже красивий. Машинка сяє на сонечку і виглядає максимально класно. Комплектація SEL, тому тут побачимо, все дуже красиво у нас буде. Лінзована оптика, туманочки передні, автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних 17-х, а також встановлена нова зимова гума. Проїхала вона 1500 кілометрів, 24 рік. Нова зимова гума і ще й класного виробника Nexen. Автомобіль у нас на повному приводі, 1.5 турбобензин, з парктроніками задніми, з камерою заднього огляду, з електроприводом кришки багажничка, 97 тисяч кілометрів оригінального пробіга, в шикарному стані салон. Це у нас салончик багажника. Є докатка з усіма інструментами. Тобто тут все класно. По обслуговуванню 300 кілометрів тому замінений комплект ГРМ. І ремені, помпа, і ролики, все, що потрібно, було замінено. 3000 кілометрів тому замінені мастила та фільтра. По ходовій все ідеально, мотор сухий. По салону шкіра чорна, текстильні килимки красиві, біла ниточка прошита. Виглядає все дуже акуратно і дуже симпатично. Підстаканники, підлокітничок є, дефлектори цілі і зарядка на 12 вольт також присутня. Всі чотири електросклопідйомники, в автомобілі є код доступ, підігрів дзеркал заднього огляду, є підігрів передніх сидінь, є електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла та датчик дощу, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, надійний автомат, електроручник і величезний сенсорний дисплей нашої мультимедії. Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, система старт-стоп є в цьому автомобілі і 97 тисяч кілометрів оригінального пробіга. До сьогодні у автомобіля один єдиний власник з 22-го року. Тобто в 22-му році машинка прибула зі Штатів. Друзі, 14 700 ціною цей прекрасний автомобіль ви можете забрати собі. Тут взагалі нічого не потрібно робити. Сів, поїхав. Навіть масла і фільтра не потрібно міняти. Машинка повністю обслужена і готова до експлуатації. Ми чекаємо на вас на майданчику AutoPOINT.